Такою була дорога по провулку Монастирському у Сумах о 10 ранку. Внизу гірки зіштовхнулись 4 авто. За інформацією патрульних, один водій намагався заїхати вгору, три з'їжджали донизу.
В місті Суми є служби, які відповідають за стан дорожнього покриття. І вони повинні контролювати це все. Це передусім Дорремстрой, ну і так само поліція. Як наслідок ми маємо відсутність їхньої будь-якої зацікавленості і праці. Ми маємо з вами ось таку ковзанку на Козацькому валу, в яку потрапило в даному випадку раз, два, три, чотири автомобілі.
Я б сюда не поехал, поверьте мне. А вона, ну.
Так я сюди не їхала. Я скатилась от справа, вот там, возле пляжа була.
Да. То есть тут понятно, что недоработка.
А скатилась я вот так вот и все.
Бачите, бывает 2 дня в году, когда должны отработать полиция и государственная власть. Вот эти 2 дня, не каждый день. И вот эти 2 дня їх не було якраз.
О 10:30 посипати сумішю вулицю приїхала спецтехніка «Шляхрембуду». Працювали з 22 години вечора понеділка, говорить начальник шляхоексплуатаційної дільниці підприємства Григорій Трофімцов. Залучили 33 спецавто.
В кожного водія є свій маршрут. Але в першому пріоритеті, перш за все, ті вулиці, на які йде, ну, як скажемо, великий рух транспорту, да, ті вулиці в пріоритеті. Потім тротуари, тому що люди рухаються на працю. Так, <clears throat> все це треба зробити до 8 години. В зв'язку з військовим станом <clears throat> не вистачає працівників і є механізми, на яких на двох-трьох механізмах працює одна людина. Тому знімаємо з одних маршрутів, перекидаємо на інші. І може так трапилося, що трошки запізнилися.
Протягом дня станом на 17 годину у місті сталося 15 аварій. Обійшлося без травмованих людей, сказав речник управління патрульної поліції Олег Сологуб. Якщо містяни бачать аварійні ділянки, можуть повідомляти на номер 102 або до міської служби 1580. Рятувальники з початку тижня на дорогах області деблокували 30 автомобілів. Залучали до роботи понад 60 фахівців, розповів речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
Працювали абсолютно в всіх районах нашої Сумщини, вивільняли автомобілі з кюветів, з засніжених узбіч доріг. Також були і випадки, коли машини просто переверталися, тому потрібно було і розчищати територію від гілля, і потім за допомогою спецтехніки їх витягувати на тверде покриття.
Не ходити під будівлями, звідки може впасти сніг, та дотримуватись правил на дорозі. Це загальні поради рятувальників, додає Олег Стрілка. У травмпункті Центральної міської лікарні з початку тижня кількість пацієнтів зросла до півсотні на день, говорить завідувач ортопедично-травматологічного відділення Володимир Сухоставець.
Всі травми і падіння виникають від того, що люди кудись біжать, і при необережних рухах виникають підсковзування і відповідно падіння і травми. Друге, це зверніть увагу на взуття. По-третє, якщо ви ходите, намагайтесь руки тримати не в карманах для того, щоб можна було замортизувати і впасти, і відповідно отримати меншу травму.
29 листопада на Сумщині очікується погіршення погоди, пориви вітру до 22 метрів на секунду, розповів синоптик Сумського гідрометцентру Сергій Іванченко. Вдень очікується значний дощ та сніг, на дорогах ожеледиця.
Завтра ми будемо бачити змішану фазу опадів. Тобто буде і сніг, і дощ. Температура повітря по області вночі 3-8 градусів морозу, по місту Суми 5-7 градусів морозу. Вдень по області 0,5 градусів тепла, по місту Суми 2-4 градуси тепла.
30 листопада, за словами Сергія Іванченка, на Сумщині опади мають припинитися. Очікується морозна погода. 1 та 2 грудня погоду визначатиме циклон, який принесе мокрий сніг та дощ. Температура вдень підвищуватиметься до 3 градусів тепла, вночі знижуватиметься до мінус 7. Катерина Гладенко, Олег Вороненко та Сергій Одарченко. Суспільне новини Сумщина.